Продовження історії про розваги підлітків на кладовищі. Правоохоронцям вдалося з'ясувати особи неповнолітніх, які напередодні у Вінниці порушували публічний порядок на цвинтарі. Фільмували це на відео і викладали у мережу інтернет. Правоохоронці зареєстрували подію та розпочали досудове розслідування. Наразі особи правопорушників встановлені. Це місцеві мешканці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Із неповнолітніми та їхніми батьками спілкуються ювенальні поліцейські. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за наругу над могилою. Санкція статті Кримінального кодексу передбачає покарання до трьох років позбавлення волі.
Під час відпрацювання вказаної інформації встановлено три хлопця та чотири дівчини віком від дві тисячі шостого до дві тисячі дев'ятого року. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії, встановлюються інші учасники та свідки вказаної події.